Днями одразу у декількох регіонах України пройшли масові рейди Т Ц К та С П. Повістки видавали на концертах у Києві, у Хмельницькому, Львові та навіть на дорогому курорті Буковель. Численні відео з місця подій викликали неабиякий резонанс у соцмережах. Українці обурювалися діями військових і ставили під сумнів їх законність. Telegraf U A поцікавився у юристів, чи існують обмеження щодо місця вручення повісток і як саме повинен відбуватися цей процес згідно з законом. Докладніше далі. За словами адвокатки з військового та кримінального права Оксани Доготер, Т Ц К дійсно мають право перевіряти документи і вручати повістки будь-де та будь-коли, незалежно від місця військового обліку громадянина. Але вони мають бути у супроводі поліції на випадок, якщо надалі проводиться затримання, і мати відповідний дозвіл на проведення перевірок і вручення повісток від свого керівництва та військово-державної адміністрації. Щодо затримань, згідно Кодексу про адміністративні правопорушення, їх може проводити лише поліція. Причинами для законного затримання є відмова в отриманні повістки, неявка на виклик до військкомату без поважних причин, несвоєчасне оновлення даних у реєстрі. Також серед причин виявлення розбіжностей у військово-обліковому документі та даних у єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних, а також перебування затриманого у розшуку або відсутність у нього військово-облікових документів. Ще один важливий момент – у поліції повинен бути протокол затримання. Без нього вважатиметься, що ви йдете в Т Ц К за власним бажанням. Якщо в Резерв Плюс у громадянина сформовано військово-обліковий документ, немає повідомлення про запрошення в Т Ц К та С П і є інформація про проходження В Л К, повістка йому не виписується. Втім, буває, що при собі у людини є тільки Резерв Плюс, і їй пропонують поїхати до Т Ц К, щоб отримати паперовий військовий обліковий документ. Мовляв, без нього дані в Резерв Плюс не мають сили. Адвокати наголошують, згідно з пунктом дев'ять постанови п'ятсот п'ятдесят дев'ять Кабміну, паперовий та електронний військово-облікові документи є абсолютно рівними за юридичною силою. Пам'ятайте, забирати у вас мобільний телефон під час затримання не має права ніхто, адже він є вашою власністю. Залишаючи людину без зв'язку, працівники Т Ц К позбавляють її права на захист. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.